Вітаю, шановні друзі! Особи, які не обновлять свої військово-облікові дані до шістнадцятого чи вісімнадцятого липня, друзі, не можуть бути оштрафовані за порушення мобілізаційного законодавства. Чому, я зараз розповім. Можливо, ви вже чули в засобах масової інформації, органи Т Ц К і Міністерство оборони розповідають, що якщо ви, військовозобов'язані чоловіки або жінки, не зареєструєтесь до шістнадцятого липня або вісімнадцятого липня, ніхто навіть не знає, як правильно рахувати цей срок, то будуть до вас застосовані відповідні штрафи згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, там від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. А тепер, друзі, важливе питання. А що це за строки? шістнадцяте липня, вісімнадцяте липня, звідки вони взялись? А взялися вони, друзі, в законопроекті сто чотири сорок дев'ять, яким було внесено зміни до статті двадцять другої Закону України про мобілізацію. І що там було сказано, друзі? А сказано там наступне, що, що інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності, увага, друзі, увага, з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої військово-облікові дані через центри адмінпослуг, електронний кабінет призовника або в органах Т Ц К. Друзі, у нас був лише один указ про оголошення мобілізації. Після нього в нього вносились дев'ять разів зміни. Тобто продовжувались. Тобто був указ про оголошення мобілізації від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, потім дев'ять разів президент виносив указ про продовження строку мобілізації. Ви розумієте? Один указ і дев'ять указів про продовження. А в статті двадцять другій кажеться, друзі, що шістдесят днів з моменту винесення указу про мобілізацію, не про продовження. То в мене питання, якщо указ про оголошення мобілізації був виданий двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, шістдесят днів з якої дати повинні відраховуватись? Згідно статті двадцять другої закону про мобілізацію, з моменту двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як мінімум. А то як максимум навіть з моменту, як було затверджено відповідний указ Верховною Радою третього березня. Тобто мінімум з двадцять четвертого, максимум з третього березня двадцять другого року відраховується шістдесят днів. Тобто фактично законопроект сто чотири сорок дев'ять, е, заднім числом вніс обов'язок обновити. Да? А закон зворотньої дії немає, як ми знаємо. Тому, виходячи з цього, е, відповідна частина статті двадцять другої, вона фактично не може діяти. А таким чином, друзі, стаття двадцять друга передбачає обов'язок оновити не з вісімнадцятого травня, два місяці не з вісімнадцятого травня, а два місяці з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну це я не вигадую, це я не придумую, друзі, це так написано в законі. Цей законопроект прийняла наша Верховна Рада. Ви можете відкрити статтю двадцять другу і подивитися. З дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації. Не указу про продовження.
Тому в мене виникає логічне питання. А чому всі рахують ці шістдесят днів з вісімнадцятого травня? Причому тут шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте липня? Вони не мають жодного відношення, оскільки цей строк вже давно закінчився. А так як закон не може в зворотньому порядку діяти, то і дана е, відповідна частина е, пункту третього статті двадцять другої е, Закону України про мобілізацію, вона також фактично не відповідає Конституції. То в мене питання тоді, е, якщо не з моменту винесення указу президентом України про продовження, а з моменту винесення указу президентом про оголошення, то виходить, що немає ніяких строків шістнадцяте, вісімнадцяте, сімнадцяте липня. Немає цих строків. А раз їх немає, друзі, то немає і відповідальності за порушення цих строків. Значить, і притягнути до адміністративної відповідальності особу також не можна. Ви розумієте, що виходить? Тобто, якщо навіть ви не вклалися в строк до шістнадцятого-вісімнадцятого липня, і навіть якщо постанова про притягнення до адмінвідповідальності буде винесена вашим Т Ц К, ви її можете оскаржити на цій підставі. Це абсолютно законна підстава, це норма закону, друзі. Ніхто нічого не придумає. Так наша Верховна Рада виписала наш закон, так вона його прийняла, так написала. Тобто це не наша е, вина, що Верховна Рада, що депутати так, вибачте, криворуко все написали. Ми повинні виконувати закон. В законі написано з моменту набрання чинності указом президента України про оголошення мобілізації. Він набув чинності третього березня дві тисячі двадцять другого року. Був підписаний двадцять четвертого лютого, а набув третього березня дві тисячі двадцять другого року. Місяці відраховуйте, друзі, вони закінчуються якого числа? дві тисячі двадцять другого року. Не шістнадцяте, не сімнадцяте, не вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось така ситуація, друзі. Тому знайте ваші права. Якщо вам будуть приходити штрафи за те, що ви не оновили до шістнадцятого там, чи до вісімнадцятого липня ваші військово-облікові дані, це підстава для скасування цього штрафу. Залізобетонна підстава для скасування штрафу, друзі. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.